Так, також хотіли е, почати е, з вами про коронацію, яку ми, яку ми побачили в Кремлі. Е, хотіли почути від вас, що ви почули, чого ми, мабуть, не почули, чого е, цікавого взагалі. І я хотів просто навести тут е, е, слова Олексія Куща, відомого м, аналітика, е, політолога, і він взагалі назвав це «Імперія три нуль». Про те, що треба було звернути увагу на музику, яка звучала там, на, на, саме на, на інавгурації. Це була партія з опери Глінки Іван Сусанін «Життя за царя». І там такі слова «Слався, слався, наш русский цар». Тобто це була перша така інтронізація, пише Олексій Кущ, Путіна як верховного правителя Російської Федерації, а не інавгурація політика взагалі. Ну і, звісно, Гундяєв там так пропрацював і помазав на вічне до кінця століття.
Так, так. До кінця, до кінця віків, чи як правильно там було, да, скончання віку, щоб він
До кінця віку.
Те, що потім прибрали з сайту ер пе це, до речі.
правив, да. Так, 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 так. Ну, я бережу свої нервові клітини, тому я не дивився, чесно скажу, виступ Путіна, але читав потім аналітику, рецензії на цей виступ. Ну і звернули увагу дійсно на те, як звернувся той самий патріарх, так званий Кирил, ваша високість назвав, да? Тобто так традиційно в царські часи зверталися до великих князів, да? І там навіть обіграли той момент, що в цьому відреставрованому сьогодні Геленджикському палаці замість кімнати з іграшками тепер з'явився такий молельний будиночок якийсь там, да?
Кімнати з іграшками ви зараз цензуруєте себе, да? Так я розумію.
Так, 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 абсолютно. Да. Так от, зазвичай для дорослих, да.
Іграшками для дорослих, скажімо так.
Ну, хоча ця кімната з аквадискотекою, вона лишилася, да? А ось іконостас, який прикрашає цей молельний будиночок, там справа зазвичай розміщується ікона того святого, якому присвячений той чи інший храм.
Mm.
Так от там ікона була великого князя Володимира, і якраз ми ж пам'ятаємо, як любить проводити паралелі Володимир Путін з київським князем. Чомусь вони вирішили, що він має безпосереднє відношення до цього болота московського, яке за його, за його правління там, як відомо, тільки жаби квакали, да, але чомусь вони його притягнули до своєї історії. Так от, крім того звернення, ваша високість, да, дійсно звернули увагу на музику, ну, на, що дійсно це було схоже на інтронізацію більше, да, на коронацію, ніж на звичайну е, <clears throat> інаугурацію президента, але звернули увагу на обличчя присутніх, тобто за весь час перебування їх в цьому приміщенні, в Георгіївському залі. Так сталося, що я там неодноразово <laughs> був свого часу в цьому Георгіївському залі, мені навіть вручали там цей червоний диплом свого часу як кращому випускнику вісімдесят шостого року в цих палатах московських на, на прийомі. Ми навіть там під час цієї як і антиалкогольної кампанії е- <clears throat> Піднімали келихи з шампанським з Горбачовим. Так от,
Друзі, самовикриття Дмитра Чекалкіна в прямому етері.
абсолютно, да. Ну, це ж головна причина, знаєте, чому я ніколи не спокушався на ці пропозиції якось долучитися до української політики, хоча мені пропонували там, ну, страшні суми з, з таким, з таким кількості, з такою кількістю мільйонів, тому що я, нулів, верніше, що я розумів, що з, з моїм минулим не варто взагалі долучатися, да, до якихось політичних структур в, в Україні, <clears throat> щоб не псувати, да, комусь там відносини.
То люстрацію не пройшли би, да?
Е, так от, <clears throat> за весь час трансляції жодної усмішки на устах присутніх. Да? Тобто така, така гнітуча, така атмосфера, там була такий депресняк.
А залякані хіба вміють усміхатися?
Всі. Ні, ну, іноді щось там може промайнути, якась позитивна емоція в людей, але, знаєте, я завжди казав, що усмішка за в, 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 цим формулою Канта, да, що усміхнене обличчя, вона, зрештою, і, і впливає на твій внутрішній стан, да, як вчив нас авторитетний бердичівський ребе, якщо ви зображите усмішку на вустах, то Господь знайде для них, для вас привід усміхнутись.
Угу. Угу.
Мабуть, для <laughs> росіян ніякого приводу усміхнутись найближчими роками не буде. Це дійсно, у мене є програма така, яке кончена, я якраз до вас їхав і записував черговий випуск цієї програми, в яку прірву взагалі падає сьогоднішнє російське суспільство, тобто те, що там відбувається, я завжди, ну, коли спостерігав, да, ось цю різницю між Україною і Росією, пам'ятаю свій перший приїзд до Москви, вже так більш-менш такому дорослому віці, там в дев'ятому класі, я виходжу з київського, ну, на пероні Київського вокзалу, іду в бік станції метро, і там такі ж залізні двері, пам'ятаєте? І я <clears throat> йшов, такий, в мене був, як зараз пам'ятаю, жовтий чемоданчик. І я так <clears throat> обертаюсь, дивлюся, за мною бабуся, і за київською звичкою двері притримав для того, щоб бабуся першою зайшла, ну, знак поваги з літнім жінкам. І вона така мене кулаком таки в плече. Що став-то, блін? Ну, що, пішов на... Такий мат такий, і удар мене в плече. Тобто такий контраст з, з тим, з тим настроєм, який зазвичай панував в київському, ну, на той час в київському транспорті.
Вау.
Тобто я перший раз на київських вулицях вже в досить дорослому віці, віці почув матюк, там, ну, якийсь там п'яний виходив з овочевого магазину і там сварився з продавчиною. Я там, ну, мені було, там, мабуть, чотирнадцять років. Да. А буквально там наступного дня я виходжу на своїх там родичів на філях, тоді вони жили, виходжу, і стоять дві бабусі на зупинці там автобусу і сперечаються. Вони оселилися нещодавно в цей багатоповерховий будинок. І одна каже, там, Макарон, ты первый подохнешь, у тебя там с, с окна выходят на северную сторону, у тебя нифига не будет э, <clears throat> <clears throat> Зимой тепла. Говорит, да нет, ты первая окочуришься, у тебя третий этаж, ты вообще, северная сторона у тебя, никогда не будет у тебя тепла. Ну, тобто, мене настільки, а, ні, що ти, що ти там на верхньому поверсі, до тебе там батареї не, <laughs> не доженуть цю теплу воду. Тобто, мене так вразило. І потім вони перейшли на якісь там побутові речі. Тобто, оця надмірна агресія, яку там, ну, <laughs> розкручують сьогодні російські телеканали, вона завжди була присутня в цьому соціумі. Да? А возгонка така происходила ненависти. Любим мы, росіяни, друг друга ненавидеть, як свого часу казали, да, про російський панівний настрій. Тобто сьогодні цей, оцю ненависть вони намагаються каналізувати по відношенню до росіян, зараз по відношенню до українців, а зараз до середньоазіатських народів після цієї аварії, яка була в Петербурзі вчора, да, впав автобус
Так.
На дно зразу.
в Фонтанку, і там,
Угу.
В Неву.
а, ну, не в Неву, а в Фонтанку, да, це Фонтанку, да, і, і той, який водій, який був за кермом, його спочатку сказали, що він заснув за кермом, але сьогодні вже з'явились там відомості, що це гальма в нього відмовили, і через це він намагався якось пригальмувати автобус, щоб не вбити перехожих, а зрештою впав в Неву.
Ну, а, Фонтанка, да, ну, окей. Ага.
І там знову ж таки накал ненависті по відношенню до цих гастарбайтерів, хоча сьогодні там через цю кризу кадрову, яка існує в російській там транспортній системі, в медицині, вони змушені завозити лікарів з Африки без підтвердження відповідної кваліфікації. І, і сьогодні серед московських лікарів там вже майже там третина – це люди, які ніякого відношення до російської медицини не мали, або Середньої Азії, або взагалі з Африки. Через те, що навіть Москва не може забезпечити відповідний рівень оплати лікарів, тому що там щось, ну, називали цифри, в Москві тільки вісім тисяч лікарів звільнилися, або там виїхали, або перейшли на іншу роботу через те, що, ну, в приватній якісь клініки, через те, що рівень зарплат, девальвація відбулася з дві тисячі чотирнадцятого року до, до, до сьогоднішнього, за десять років середня зарплата лишилася на тому ж рівні приблизно в, в рубльовому еквіваленті, але тоді це було тисячу доларів, а сьогодні це триста п'ятдесят. Тобто реальні заробітки навіть в Москві, яку там розриває від грошей, реальні заробітки в них знизились в три рази. Ну, тобто це реалії сьогоднішнього.
Але чи це допомагає нам, як би ми не аналізували цю економічну махіну Російської Федерації, все для фронту, все для побєди.
Ну так.
І, і ця махіна працює, на жаль, і працює краще, на жаль, ніж західна.
Так для цього ж ця возгонка, для цього ж ця возгонка ненависті і цей от поток цього зомбуючого такого антиукраїнського, антизахідного пропагандистського потоку, він і збільшується. І там, ну, коли вмикаєш якусь російську, не дай Боже, там на Ютубі щось потрапляєш на якийсь там <laughs> ролик запису московських цих телеканалів, ну, це просто якийсь паноптикум, да? Тобто геббельсовщина абсолютно відверта.
Давайте ще до теми, яку ми озвучили на початку нашої години, про міжнародну політику трішки поговоримо, про Росію, про їхнє мракобісся, яке відбувалося цього тижня, зрозуміло. Давайте про реакцію наших партнерів. Ми прочитали, що Польща буде укріплювати свої кордони. Ну, в принципі, ми розуміємо, що за останні два роки Польща взагалі озброїться до зубів. Вона закуповує танки, вона буде виробляти танки на своїй території в кооперації з Південною Кореєю. Вона укріплює кордони і там багато-багато чого. Тут зрозуміла ситуація, тому що Польща розуміє, в разі чого, не дай Боже, вона буде наступною. Чи бачите ви в якомусь недалекому майбутньому, що інші країни теж зрозуміють всю масштабність загрози від Російської Федерації? Не тільки ті, які колись пережили, ем, значить, і знають, що таке рашизм на своїй території, а ті, які трішки далі, але, в принципі, Росія може дібратися і до них.
Ну, сьогодні, після цих свята цього побєдобєсія в Москві часто згадують цей старий анекдот, що таке нюанс. Да? Петька питає Василь Іванович, що таке нюанс? Ну, так Петь Василь, Василь Іванович в сьогоднішній інтерпретації каже, ну, ось е, Сталін воював з Гітлером в тридцять з тридцять дев'ятого по сорок першого, і потім з сорок першого до сорок п'ятого теж воював з Гітлером. Але є нюанс. Тобто з тридцять дев'ятого по сорок перший <laughs> вони були союзниками. Нагадаю, що, нагадаю, що порушуючи всі так.
Спільниками.
там обмеження Версальського договору, радянська Росія забезпечувала відповідний рівень і, і підготовки кадрів для Вермахта. Всі майбутні генерали навчалися або в літніх школ-, літніх школах, льотних школах, або в танкових, як Гундеріан, тут в училищах в Радянському Союзі, забезпечували постачання критично необхідної там сировини, той самий метал, який був потрібен Вермахту для виготовлення танкової цієї армади, постачався з Радянського Союзу. До четвертої години ранку двадцять другого червня сорок першого року ешелони прямували з там десятки ешелонів ще <laughs> прямували до Німеччини і везли те, що все необхідно для цієї військової машини гітлерівської. Тобто ті країни, які в ті роки стали жертвами, нагадаю, що з тридцять дев'ятого по сорок перший Сталін об'єднав зусилля з Гітлером і були спроби окупувати Фінляндію, але вони відвоювали тільки там частину цієї Карелії. Цікава там деталь, таке ж сьогодні я в своєму цьому випуску, яке кончене, це згадав, що в Директорка однієї з шкіл в Карелії сказала, що не треба нам унітази. Там достатньо ці звичайні там відра в, в туалетах, вибральнях школьних, тому що місцеві школяри не при-, не звикли до туалетів, в них їх просто немає в цих місцевості. Тобто <laughs> за буквально там декілька сотень метрів Фінляндія з найвищим рівнем життя сьогодні.
Угу.
<laughs> Ті, хто вирвався з лап цієї кривавої Російської імперії, а тут такий рівень, відповідно, в Карелії.
Угу. Рівень тринадцятого століття якогось.
В Карелії, да, тобто, ну, це Левіафанія, я ем, пам'ятаю ці сцени з цього фільму «Левіафан», який присвячений якраз цьому регіону, який він депресивний, які там страшні, Звягінцеве, да, страшні умови життя.
Звягінцева, да? Так.
Це буквально реалії, я це власне, бачив на власні, на власні очі. Так от, ці країни, які стали жертвою, як Фінляндія, як Литва, Естонія, Латвія, вони, відповідно, сьогодні і збільшують, рекордно збільшують свої військові бюджети для того, щоб убезпечити свій надійний захист від путінської кривавої Росії.
Розуміють, в принципі.